Шановне товариство, дорогі мої читачі, хейтери, дописувачі, слухачі, сердечно вас вітаю. Це традиційна вже рубрика, яка називається «Утром в газеті, вечором в ответе», чи як це там було за Радянського Союзу. Ну, не суть. Суть в тому, що збираю ваші запитання, реакції, вивчаю дуже уважно, бо нема того, як живий контакт з людьми. І цей живий контакт, на жаль, значною мірою унеможливлюють соціальні мережі, тому що ми вже через них. Навіть чоловік до дружини в інтимні моменти звертається через месенджер якийсь, я знаю такі випадки. Отож, сьогодні так, як прочитав, так і буду відповідати, в залежності від того, коли ваші запитання були записані. Якщо щось пропустив, вибачайте. В чаті Телеграму можна і, очевидно, в чаті Ютубу можна докинути, або в будь-яких соціальних мережах, я всюди присутній. Ну, почнемо з Еріки. Еріка, у вас дуже дивна аватарка, і цей напис, чесно кажучи, мене загнав в глухий кут. Кут. Хочу ядерної війни. Як ніхто інший, я знаю, що наші думки мають таку властивість матеріалізуватися. От я особисто не хочу ядерної війни, подивимось, чия думка, так би сказати, міцніше. У вас три питання. Яке моє ставлення до Нюрнберзького процесу? Чи ви вважаєте його об'єктивним і справедливим, чи це був радше політичний трибунал переможців? Опа! Оце ви зайшли прямо з козирного вальта. Я ставлюсь до нього наступним чином. До сьогоднішнього дня стенограми Нюрнберзького процесу не оприлюднені в повному обсязі в Радянському Союзі і в незалежній, очевидно, соборній Україні. Тому сформулювати своє ставлення до неповної збірки документів мені, мені заважає, заважають професійні навички. Коротка відповідь: він відбувся, і змінити це неможливо. Ті, хто дістав свою міру покарання, він вже її отримав, і вплинути на це ми не можемо. Ваше друге, Еріка, питання, чи Україна може або повинна йти на поступки в територіях в обмін на мир, чи це неприпустимо за будь-яких умов. Це питання вам треба адресувати до вищого військово-політичного керівництва України в особі Верховного Головнокомандувача і президента Володимира Олександровича Зеленського. Це питання є поза межами моєї компетенції. Єдине, що я би сказав, щоб за будь-якого рішення вищого військово-політичного керівництва нашої держави це питання мало би винесено на референдум, але не для всіх українців, а тільки для тих, хто залишився після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року на території нашої отчини. Тих, хто виїхав, покинув батьківщину, питання Обґрунтування – це вже інше питання, але я би їм не давав право висловлюватись з цього питання. Хто лив кров за Україну, той має право, хто ні, то вже вибачайте. Чи вважаєте ви, що смертна кара повинна бути відновлена як покарання за найтяжчі злочини, чи це суперечить сучасним гуманістичним цінностям? Я не знаю, що таке сучасні гуманістичні цінності і де вони записані. Я знаю декалог і я знаю, як це називалося за часів мого дитинства, моральний кодекс строїтеля комунізму. От, <laughs> я керуюсь другим. У відповідності з другим, з другим, тобто з декалогом, оголошеним відомо ким і відомо де, не ми давали життя, не нам відбирати. Очевидно, що під час війни в умовах військового стану за військові злочини мають бути розстріл запроваджений, на мою думку. Но це, знову-таки скажу, питання до вищого політичного і військового керівництва України. Олександр, вітаю вас. От ви теж, я вас обожнюю, бо коли продовжити тему, чому ми так легко віддали російську мову росіянам? Де я її коли починав цю тему? У мене визначена кількість рубрик, якщо можна сказати, чи напрямків, які мене цікавлять. Мене цікавить українське кіно, українська книга, український націоналізм на даному етапі і книгу сказав. Та я про це розповідаю. А от чому ми так легко віддали російську мову росіянам, так ви адресуєте це пані Ніцой, наприклад. Вона вам може додати, долити і дати всебічно обґрунтовану відповідь. Я вам скажу зі свого боку, щоб якось це профілактувати, цю тему, я записався в Київський клуб бібліофілів і виголосив, там викладемо на наступному тижні відео, виголосив промову російською мовою, чому лекцію фактично. Чому, чому російською? Тому що виконую заповіт Романа Йосиповича Шухевича. Ми не можемо побудувати незалежну Україну без східних українців, які говорять російською, тому нам треба, галичанам, вивчати російську мову, читати Достоєвського, Толстого і Чехова. Кінець цитати. В одному з крайніх стрімів ви назвали себе русським українцем. Це як? Драматичне питання, Олександр. Дякую, що ви ставите це питання, як ви пишете, без всякого хайпування чи хейтерства. Гадав, ви російськомовний українець, так склалося в вашому житті, хоча ви працювали на україномовному каналі. Чому? Я й працював і на російськомовних каналах, наприклад, Російській службі Радіо Свобода. Да. Вели розмову на каналі Інтердержавної. Ніколи я не працював на Інтері. Я працював виключно тільки на двох телеканалах, це один плюс один Роднянського і в четвертому, п'ятому, шостому, сьомому роках на п'ятому каналі Скрипіна Шевченка, які запустили цей проєкт. Здається, з Глібовицьким Євгеном також.
Е, Ви вели розмову на каналі Інтер, да, державною, до вас російською. Згадуйте в програмі «Моя книга» україномовних письменників, о яких я маю згадувати, Олександр. Китайськомовних я не володію, американськомовних. Ну, їй Богу. Е, На Ютубі до двадцять другого року також вели стріми російською. До двадцять другого року я навіть і не па- А, це на, на, да, це правда, коли е, був цей проект спільний п'ятдесят на п'ятдесят з Романом Андрійовичем Скрипіним, моїм хресним сином, дуже йому вдячний за ці роки, до слова. Е, З дружиною відвідували україномовні товариства в Америці, хоча могли бути на Брайтон-Біч. Ні, не міг бути на Брайтон-Біч, тому що Брайтон-Біч – це е, певна національна група, і всі вони російської мови. Е, Мій мозок заплутався, хто ви в цій державі. Розплутайте свій мозок, Олександре. Е, В цій державі я громадянин України. А ось вам показую спеціально. Що це таке? Свидетельство о рождении, свідоцтво про народження. Яневський Даніл з однією І, це помилка. Так, переходимо до рубрики «Батько», отець. Яневський Борис Ігнатьєвич. Хорошо. Національність, національність українець. Мати, мать. Яневська Лідія Петровна. Національність руська. Оце і є відповідь на ваше питання. Е, І нарешті ще одне питання від вас, Олександре. Чи американець, знаючи японську, називає себе японцем в Америці? Моє питання не стосувалося знання мови. А чого воно е, стосувалося тоді? Я можу вам проілюструвати феномен цієї держави на прикладі моїх онучок. Е, їх у мене три е, і два онуки різного віку між собою. Так, е, дівчата, вони не говорять українською, але вони ідентифікують себе українцями американськими, беруть участь у всіх публічних заходах, там пікетування, підтримки і так далі. Середуща Ярослава, вона релігійно, в хорошому сенсі цього слова, працює United for Ukraine як волонтер. Має навіть подяку від колишньої послиці, я вже заплутався в цих фемінітивах, і прізвище я не пам'ятаю, ну та, що була чернявенька така. Міністром економіки, здається, була, простіть мені, не пам'ятаю. Ілля Вдовіченко. Чи настане колись такий момент, що люди так чи інакше причетні до масового дерибану країни нарешті нажруться? Відповідь є ні, не настане. Чому? Тому що такою є е, природа людини. Бо радянське надбання та допомога Заходу е, рано чи пізно закінчиться. Ну, це невідомо. Ми цього не знаємо. Закінчиться, це не закінчиться. А може перезапустять тут економічні порядки в країні, і самі будемо собі заробляти. Не знаю, це до економістів треба звертати, але з мого погляду, з погляду моєї професії, не закінчиться ніколи. І це все від початків людства. Чи правильно я розумію, питаєте ви далі, Ілля Вдовіченко, ключ виходу з кола корупції – це забезпечення високого рівня життя в країні, коли населення сите. Задоволено, я би сказав. Ні, неправильно розумієте, наскільки б не наїлися, все одно будуть при першій ліпшій можливості, за відсутності, крім того, як би сказати, незалежної судової гілки влади, нічого з того не буде. Вона, корупцію можна звести до якихось прийнятних відсотків, але в цілому, перепрошую, це, цю проблему подолати не, неможливо. Люди вживали всякі нехороші речовини і будуть вживати. Вживають алкоголь і будуть вживати. Вживають, вдаються до статтєвої розпусти і будуть за це платити? Будуть. Чому? Така природа людини. Це найбільш, ще один раз вам скажу, Ілля Вдовіченка, людство це найбільш, людина це найбільш недосконале Боже сотворіння. В двадцять п'ятий раз. Як нас вчить Тора, православні католики це називають Старим Завітом, там три рази Господь Творець творив людство. Два рази прибирав, на третій раз залишив. І на прохання Мойсея так і сказав: залишаю по слову твоєму. І тому, дорогий мій друже Ілля Вдовіченко, євреї мають відповідальність за все людство, а наша, наша проблема навчитися у них мати відповідальність хоча б за себе. Від Руслана питання. Данило Борисович, і я вас вітаю. Як оцінюєте ситуацію з антисемітизмом? Ніяк не оцінюю, тому що я його не, не бачу. Отак, вже ось, а так дивлюсь і, і, і не бачу. На вашу думку, вона погіршується, залишається стабільною чи покращується? Якщо є тенденція, то чому? Тенденція є, шановний Руслане, в наступному. В будь-якій країні світу, в будь-які, в будь-які часи євреї позиціонували себе як окрема етнічна і релігійна група. Окрема – це означає окрема від всіх. І в цьому, як нас вчив Леонід Олександрович Мацех, покійний, відомий бібліїст і популяризатор цієї справи релігійних віровчення, маю на увазі, вчив нас, що юдаїзм сам по собі є релігією відділення від людства. Я не беруся сперечатися з Мацехом чи з будь-яким фахівцем в цій сфері, але скажу вам одне, нагадаю, що при, за імператора Йосифа Другого були розбиті, були розбиті чоловік, між іншим, Марії Терезії, якщо вас будуть питати, Коли зруйнували, зруйнували стіни навколо гетто, євреї вийшли в Божий світ тоді і побачили, що щось відбувається таке, чого вони не знають, від чого вони відокремлені. І досить жваво впродовж наступних ста років, двохсот фактично років, вони дуже жваво опанували економічний, соціальний, культурний, інтелектуальний, духовний і так далі простори в усьому світі, за що їм вічна хвала і слава. Нам треба вчитися у них. Ще один раз ситуація <laughs> погіршується покрай. Як будуть євреї, значить буде антисемітизм. Питання латентний він, чи, так би сказати, відкритий. А буде так само і юдофільство. А чому ні? Нашу історію неможливо відділити. Я маю на увазі українську історію, неможливо, українців, як би їх не називати, чи русинів, неможливо е, відділити від історії євреїв. І нагадаю вам вкотре, що євреї єдина і найдавніша етнорелігійна група, яка на території міста Києва відома з самого початку десятого століття. Це так званий Київський лист або Київське письмо. Можете запитати у штучного інтелекту, він вам розкаже, що це таке. Так, Тетяна, яке ваше відношення, я би сказав, ставлення до відкритої заяви представників історичної спільноти України про наміри політичних сил Польщі засудити діяльність УПА ОУН-Б? Чи зверталися вони до вас з проханням поставити е, свій підпис? Ні, не зверталися. Е, ставлення моє відомо, воно е, письмово викладено в раз, два, три, три чи в чотирьох книгах про Ярослава Стецька, про тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року акція Ярослава Стецька. Друга книга – це Роман Шухевич, Степан Бандера, Роман Шухевич, там Василь Галаса і так далі. Третя – це Євген Коновалець, Андрій Мельник, Павло Судоплатов. І четверта лежить у видавництві без, без руху Роман Шухевич «Одинак проти системи». З тим всім, це все абсолютно прозоре питання, все тут зрозуміло. Це питання політизується як в Україні, так і в Польщі, очевидно. Коротко, якщо ми говоримо УПА, то ми мусимо називати, яка вона. Єдина УПА, яка в матеріалі існувала, це УПА Бульби Боровця, все решта – це шильдики, які вішали на себе окремі люди, які творили УПА, але в, в різних частинах теперішніх західних областей України. Але це були малочисельні групи сільської самооборони, я про це докладно розібрав все, по головах їх перерахував. А ОУН-Б не існує такої організації, як ОУН-Б, і ніколи не існувало. Існувала ОУН Мельника, просто материнська ОУН. Існувала ОУН самостійників-державників, це Роман Шухевич, у кількості трьох людей. Існувала ОУН, закордонні представництво ОУН, ЗЧ ОУН, закордонні частини ОУН, перепрошую. Це Степан Бандера, який, до слова, ніколи себе не називав лідером ОУН-Б. А зареєстрована на сьогодні в Україні лише одна організація, Організація українських націоналістів, Богдан Червак. А ОУН-Б як не було, так і немає. Жодного папірця, принаймні ще рік тому, на сайті Центру досліджень визвольного руху, який твориться і підтримується прихильниками цієї ідеї, жодного документу ОУН-Б з підписом я не знайшов. Нижче п'ятдесятого року. Після п'ятдесятого так, а нижче п'ятдесятого ні. Е, і отже, зверталися вони до вас з проханням поставити свій підпис під що? Під заяву представників історичної спільноти України чи про наміри політичних сил Польщі? Історична спільнота України – це інститут, Український інститут національної пам'яті, який роздував це кадило від часів Ющенка. І вища точка, як ви пам'ятаєте, це надання Степану Бандері і Роману Шухевичу звання Героїв України, що було абсолютно незаконно. Ну і що скасували, між іншим, в судовому порядку. Да. Ну, а що я думаю з приводу ОУН і УПА, як вийде книжка про Романа Шухевича, сподіваюся, я доживу до цього історичного моменту. Ми з вами її почитаємо, може вам вголос її читати, потім будемо це обговорювати. Сергій Федоров. Вітаю, дякую за анонс. Моя приємність, я вас вітаю, Сергій Федоров. Ваші трійки завжди привертають увагу, це мається, йдеться, хто не зрозумів, я теж не відразу второпав. Це розмова Миколи Фельдмана, Олега Хом'яка і вашого слуги покірного. Чи дуже вам дякую, мені теж подобається з ними розмовляти, обмінюватись думками. І питання ваше, чи можливо ваш діалог з Олександром Алфьоровим, теперішнім головою У Н П, чи потрібен сам Інститут національної пам'яті? Дякую. На друге питання відповідь є ні, він абсолютно не потрібний. Це руйнівна антидержавницька установа, яка отримала підтримку Верховної Ради і в вікопомному законі, який фактично є законом не про збереження пам'яті, а про збереження цього інституту, який визнаний цим законом органом цензури, який, на який покладено обов'язок виконувати, давати фахові висновки, що таке, це проукраїнські чи антиукраїнські, чи якісь інші твердження. Я своїми словами, очевидно, це передаю, можете почитати, він розлогий і, і нудний. З Олександром Алфьоровим мені нема що діалогувати, і можу пояснити вам чому. Все дуже просто. Він сфрагіст за, своєю, за своїм фахом, тобто він фахівець по печатках. Я нічого в цьому не розумію, це надзвичайно специфічна галузь історичного знання, допоміжна історична дисципліна. Я фахівець в політичних системах України. Я цим займаюся дослідженням політичних систем України в двадцятому столітті, ну майже п'ятдесят років. Я не думаю, що пан Алфьоров прочитав хоча б одну мою роботу, так само я не читав його роботу, тому що це за межами моїх наукових інтересів. Отже, діалог, діалог неможливий. Михаїл, Михайло додає, <laughs> доливайте олії. Да, тут важно, сломается ли Алферов или нет. Е, я, чесно кажу, ви мене зненацька е, захопили. Я е, не маю і ніколи не мав на меті, якщо можна вас сказати, когось зламати або комусь нав'язати свою точку зору на будь-яке питання. Я можу з кимось, наприклад, з вами, Михайло, обмінюватись в межах академічної дискусії за умови безумовної умови безумовної. Да, за безумовної поваги до особистості вашої чи будь-якої іншої, будь-якої іншої людини обмінюватися думками і аргументами. Але ламати когось – це не мій фах. Татья, Тетяна Миронівна. В двадцятые, в двухтысячные годы я ездил на экскурсию в Бабий Яр от организации «Сохнут». Они говорили о Елене Телиге как об антисемите. Издаваемый ею журнал или газета, не помню, имел, имела ярко выраженную антисемитскую направленность. Чи то правда. Я <clears throat> не знаю ничего про антисемитские взгляды Елены Телиги, скажу вам совершенно откровенно, просто их не, не знаю, не встречал. Читал некоторые ее как бы стихотворные произведения, ну, это неплохо. Трудно сказать мне. Не потому, что я боюсь наступить на тонкий лед, просто не знаю. Была ли сама ОУН антисемитская организация в начале? Ну, это прямо следует. Да, прямо следует из ее установок. Принимала ли ОУН как организация в истреблении евреев? Да я думаю, что нет, по той простой причине, что Мельник и все пять членов, вообще их человек было, наверное, может быть, десять, в разных странах Европы, в Германии, в Италии, они просто физически не могли принимать в этом участие. Принимали ли этнические украинцы в актах геноцида еврейского населения? Это, безусловно, это так. Это позорная страница, тут не гордиться нечем, не оправдывать это никакими словами. Но при этом надо всегда иметь в виду, что была и другая часть украинцев, которая, рискуя собственной жизнью, евреев спасала. Я неоднократно рассказывал, глубоко уважаемая Татьяна, о деятельности младшего брата митрополита Андрея Шептицкого, тогдашнего предстоятеля Украинской греко-католической церкви. Он был архимандритом в Уневе, в монастыре, монах, естественно, студит. И с благословения своего брата они организовали целую network, если можно так сказать, по спасению еврейских детей. И в том числе спасли э, сыновей обоих львовских раввинов, которые это засвидетельствовали, приезжали в Украину, кланялись и благодарили, естественно, и, и естественно, что это не единичный случай. Например, жена Романа Шухевича, Наталья Березинская, тоже прятала, рискуя жизнью, еврейскую девочку, о чем я в книге про Романа Шухевича напишу. Но это и так известно. Какая роль во всем этом Бульбы Боровика? Борови, Бульба-Боровец, он ну, такой, он с кем был? Он был сам собой, он подчинялся, он создал в июне сорок первого года по приказу тогдашнего президента У Н Р в экзиле, то есть в изгнании Андрея Левицкого, который в Праге отоборился с двадцать первого года, потом с тридцать девятого года в нацистском Райхе, естественно. Они, не встречал я документов, которые бы нам говорили, что Бульба-Боровец, либо его украинская повстанческая армия принимала участие в этнических чистках. Просто не встречал этих докум-, ни документов, ни воспоминаний, э, нигде. Лучше бы вам спросить, есть хороший специ-, прекрасный специалист э, Виталий Нахм-, Нахманович. Э, он э, по молекулам разобрал э, всю эту историю с Бабиным Яром и со, со всем ужасом, который там происходил. Вот, поэтому как бы э, надо консультироваться со специалистами. Я, я э, читатель разве, разве что. Наталя. Ага, Наталя, дякую про недостовірну історію України. Яневський, Олег Хомяк і Ніколай Фельдман. Да, я, Наталя, мені дуже приємно, що ви, що воно вас дістало, схвилювала ця розмова. Ще один раз, ми не можемо написати, мене багато, багато питають про це. Ми не можемо, і ще я ще раз скажу, що ми на тижні викладемо цю палку мою промову, що таке сучасна історія України в музеї Булгакова для членів Київського клубу бібліофілів. Суть дуже проста, теза дуже проста. Історія України починається двадцять четвертого вересня, двадцять четвертого серпня, перепрошую, дев'яносто першого року, в другій половині дня. В першій половині дня, двадцять четвертого серпня, це була історія У Р С Р, починаючи від сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Між тим, це ще були короткі історії українських народних республік, Україн-, Західноукраїнської Народної Республіки і так далі, але не України як такої. Чому? Тому що не завжди були визначені кордони, де вона починається, де вона завершується. Ну, а в попередні роки, очевидно, як це кажуть, я не дуже люблю цей термін, Наталі, українські етнічні землі, але факт залишається фактом. На українських неетнічних землях тут багато різних народів мешкало за сім з половиною тисяч років. Але факт полягає в тому, що територія сучасної України в кордонах дев'яносто першого року, дорога Наталя, вона перебувала у складі тридцяти державних об'єднань різних. І кожна з цих державних об'єднань залишила свій ясний видимий відбиток. Здається, нічого я не пропустив, крім того, що... Ні, пропустив одну річ. Дуже дякую вам всім за підтримку, за те, що читаєте, за те, що слухаєте, і нарешті за те, що ви цікавитесь історією нашої отчини, яка дуже строката, дуже барвиста, красочна для російськомовних. В ній є світлі сторінки, є темні сторінки, як у кожного іншого народу і кожної, і у будь-якої іншої держави. Тому тільки спільними зусиллями ми можемо розібратися з тим, що нам дороге, а про що ми маємо всі пам'ятати і робити все від нас залежне для того, щоб ці темні сторінки не повторилися за нашого життя-буття. Якщо будете питати, що це таке, повертаючись до одного питання, хто є російський чи українець, український, це подяки, лише декілька їх, інші просто не влізають по розміру. Я їздив на нуль в двадцять третьому році, читав лекції «За що воює Україна», книжку написав про цю тему, можете подивитись на сайті видавництва «Фоліо», і був, був дуже зворушений тим, що командування цих частин мене відзначило цими, от такий спосіб мені подякував. Я дякую вам всім, дякую спеціально за те, що дивитесь, я про це говорив, і дякую, що допомагаєте розвивати канал. Як це зробити, буде в описі під цим відео. Всім тихих днів, будьте здорові, бережіть себе, зустрінемось. Па-па.